Добрий день, шановні українці. Всі чули, що таке римське право? А звідки воно взялося? Чому наш президент під час інаугурації одну руку кладе на Біблію, а другу на Конституцію? Тому що Конституція виникла завдяки Біблії. Тому що Біблія — перша книжка, яка сказала: не вбий, не вкради, поважай батьків і так далі. От дивіться, от в Євангелії від Матфія, 22 розділ, з 19 по 22 вірш, Ісус Христос вчить платити податки. Так само апостол Павло у посланні до римлян, 13 розділ, вчить коритися владі. Розумієте, в ті часи, коли жив Ісус Христос і коли жив апостол Павло, єврейський народ був під римським рабством. От. Римляни обклали євреїв податками, от, але вони жили по законам римлян, розумієте чи ні? О, і цей римський закон, він передбачав те, що людина не може бути покарана до тих пір, поки цю людину в суді не доведуть, що ця людина дійсно винна. Саме тому в книзі «Дії апостолів», 22 розділ, з 22 по 25 вірш описується, коли апостола Павла римські воїни розтягнули мотузками, прив'язали і вирішили його бити і катувати. Він каже: «Ви мене, римського громадянина, незасудженого, хочете бити?» І вони раз відійшли від нього, пішли до сотника, сотник каже до нього: «Ти що? Та ти ж римський громадянин. Ми не можемо його бити». І його взяли і відпустили, ніхто його не бив. Уявляєте, як 2000 років назад поважали римське право? Україна до вчорашнього дня теоретично була під римським правом. Держава існувала так. Ми, прості люди, платники податків, ми платили до держбюджету податки. З цих податків держава платила зарплату поліції, прокуратурі, судам, іншим правоохоронним органам. От. І їхнє завдання було захищати, охороняти наші конституційні права. Через то вони так і називаються — правоохоронці.
От. Ми платили податки, держава платила їм зарплату, вони теоретично захищали наші права. Чому теоретично? Тому що насправді вся наша країна живе по православному кумовству. Вигодно зробимо, невигодно не зробимо. Закон — це пустий звук, конституція — це казочка для придурків. Але вчора, на жаль, наша держава офіційно відмовилася захищати наші з вами права. Вона обмежила наші з вами права. Тепер нам вже не потрібна ні поліція, ні прокуратура, ні суд. Ну, прав же ж нема. Нащо їх тоді захищати, ці права? І охороняти їх? Їх вже нема. Ой. І тепер, на жаль, кожен сам захищає свої права. А це дуже погано. Тому що кожна людина буде захищати свої інтереси так, як їй вигідно, а не по закону. І це призведе до громадянської війни. Ми просто один одного перестріляємо, розумієте? Анархія. Насправді наша держава не може існувати без поліції та прокуратури та суду. Розумієте чи ні? Тому що дійсно, ну, якщо ми, так як правила дорожнього руху, вони покликані для того, щоб захистити людину від смерті. От, тому що тільки тоді, коли ми їх дотримуємося, є шанс на те, що ми не покалічимося, не поб'ємося і не вмремо, розумієте чи ні? Так само закон, так само поліція, прокуратура. Фактично вони призвані для того, щоб захистити нас з вами. А ми їм за це платимо зарплату. От. Через кілька днів в мене судове засідання. Мені аж самому цікаво, коли я буду в суді посилатись на Конституцію, на свої права, що мені скаже суд. Мені дуже цікаво, ну, після того, як держава офіційно відмовилася захищати наші права, що тепер скаже суд? От, тому що якщо вже поки що я не знаю, через кілька днів я запишу відео, я вам скажу. От наслідки православної війни. От. Оце наслідки того, як православні, оце наслідки православного кумовства. Да, от вигодно Путіну напасти на Україну і добувати наше вугілля, наш газ, користуватися нашим морем, нашими портами, і він нас бомбить, атакує. От вам наслідки православного кумовства.